Ганебному законопроекту ні! Ганебному законопроекту ні! Вбивствам тварин ні! Вбивствам тварин ні!
Із авторів законопроекту треба шкуру зняти, да й все. І причому живцем. Так як вони це роблять із наших братів менших, ото так само з цими авторами.
За словами Семіноги, один з депутатів Партії регіонів, маловідомий. Йому допомагав юрист Міністерства екології, який особисто мені казав в очі, що він писав цей законопроект. Щодо цього законопроекту, він отримав 6 вересня вкрай негативний висновок Комітету Верховної Ради і такий самий висновок з експертного управління, головного управління, воно так правильно називається, Верховної Ради, це висновок юристів, що цей законопроект системно хибний, він не підлягає виправленню. І було рекомендовано його не ухвалювати. Тим не менш, той самий екологічний комітет, який одною рукою 6 вересня пише негативний висновок, далі і 16 жовтня вносить новий текст законопроекту для прийняття. От позиція комітету.
Можете на мене розраховувати. Я, щоб не втрачав час, піду попрацюю в залі. Проведу перемовини, щоб ми все-таки не допустили прийняття цього ганебного законопроекту.
Друзі, давайте скажемо: вбивствам тварин ні! Вбивствам тварин ні!
Кто-то вышел из трамвая и выбросил кости, облитые ядом. Они поели, и через полчаса у них начались страшные конвульсии. Они жутко кричали. Кто это сделал, я не знаю. Это случилось 24 октября. И ровно через неделю, 1 ноября, отравили с другой стороны собак. Они все были привиты. У них стояла будка, на которую мне дала разрешение Оболонская районная администрация. Я очень скорблю за своими собаками. Я их очень люблю. И у меня еще есть две пенсионерки, они тоже кормили этих бездомных собак. Они сейчас очень заболели, потому что забота о собаках — это было смыслом их жизни, наверное. Как, впрочем, и смысл жизни, и немножко и мой.